Любов – це занадто слабке слово для вираження моїх почуттів.
Що таке любов? Хімічна реакція, фізична близькість, миттєвий спалах почуттів чи щось незриме і вічне? Це питання хвилює людство тисячі років, і кінематограф не є виключенням. Сьогодні ми все ж спробуємо розібратися, якими прийомами режисери передають це складне і багатогранне почуття. Одним із найпопулярніших кінообразів є кохання з першого погляду. Ми бачили його сотні разів. Двоє незнайомців зустрічаються, і світ завмирає. Камера зосереджується лише на двох персонажах, роблячи навколишній світ розмитим. Часто режисери використовують ефект сповільненої зйомки, м'яке освітлення і навіть невидиме порушення законів фізики. Вітер розвіє волосся героїні, а серця з'являються навколо об'єкта бажання. Кохання в кіно часто показується як процес трансформації. Воно змінює персонажів, відкриває їм нові перспективи, розкриває їхню силу і слабкість. Це почуття може робити героїв більш відкритими, справжніми, здатне змінювати долі, надихати на великі вчинки або ж руйнувати життя. І саме через це воно так приваблює тисячі режисерів. Звідси випливає безліч наративних тропів: любовний трикутник, контрактні відносини, заборонене кохання, історія попелюшки, доленосна зустріч від ворогів до коханців. Ці тропи формують наше уявлення про любов у масовій культурі, і саме через них кінематограф вчить нас співпереживати, мріяти та розпізнавати власні почуття. Загалом кіно породило багато стереотипів, серед яких є любов як масштабний жест. Чоловік із букетом троянд на порозі, серенада під вікном або погоня за коханою до аеропорту. Такі сцени створюють ефектність моменту і вкорінюють ідею, що любов потребує великих жестів, але чи справжня любов живе в таких драматичних моментах? Іноді справжня близькість не потребує ні слів, ні грандіозних жестів. У хорошому кіно про любов значення має кожен дотик. Інтимність моменту досягається крупними планами рук і облич, які ледь-ледь торкаються одне одного. В таких моментах акторська гра говорить більше, ніж будь-який діалог. Але незалежно від того, як режисери обирають проявляти почуття, вже кілька століть головним символом кохання в кіно залишається поцілунок. Він може бути ніжним або пристрасним, довгоочікуваним або несподіваним, проте завжди несе в собі кульмінацію емоцій і почуттів персонажів. Не забуваємо, що і не всі історії про любов у кіно мають щасливий кінець. Іноді режисери зображають кохання через втрату, відчай або нерозділене почуття. Це до реалістичності, адже в житті не всі відносини тривають вічно. Фільми як «п'ятсот днів літа» чи «Великий Гетсбі» показують, що любов може бути прекрасною, але також і болючою, а втрата має не менше значення, ніж сама історія. Що сильніше передає розпад почуттів, Тиша між закоханими, розлучення в дощовому парку чи довгий фінальний погляд. Багато режисерів обирають статичну камеру та холодні кольори, коли любов згасає. Герої віддаляються не тільки один від одного, але й від глядача. Як ви вже зрозуміли, головним кінематографічним прийомом у передачі любові є робота з камерою, її рух, ритм, масштабність кадру. Але не менш важливими стають колір, освітлення, простір і музика, адже вони не лише естетичні рішення, але й ключі до емоційного сприйняття сцени. Теплі кольори, червоний, золотий, рожевий традиційно асоціюються з романтикою та пристрастю. М'яке освітлення символізує тепло і близькість, в той час як яскраве світло може використовуватися для підвищення емоційної напруги. Не менш значуща композиція кадру, перехід з загального в середній, а потім і в крупний план, використовується задля акценту, зв'язку чи відстані між персонажами. І, звісно, музика невидима, але й надзвичайно потужна складова. Вона може підсилювати романтику, наповнювати сцени меланхолією або навіть трагізмом. Саундтрек не просто відображає почуття героїв, але й дозволяє глядачеві переживати їх на більш глибокому рівні. Любов у кінематографі не обмежується лише романтичними історіями. Вона буває батьківською, братерською, любов'ю до мистецтва чи до країни. Деякі фільми, як от «Інтерстеллар», показують, що найсильніша любов – це зв'язок, що проходить крізь час і простір. Любов до мистецтва, як у «Ла-Ла Ленді», часто балансує між особистим і професійним, змушуючи героїв обирати між почуттями і мріями. Зрештою, є безліч способів заявити про любов у кінематографі. Вона може розлитися у фоновій музиці, заховатися у жестах і навіть у тиші, але все ж найпростіший спосіб просто сказати
I love you.